Дуже в нас позитивний зараз лот з'являється у студії «Сонячний камінь». Подивіться, яка краса, надзвичайно просто виглядає. Мені ще подобається, що він має такий нейтральний колір відтінок. Бачите, що я так дивлюся, милуюся. Бачите, він абсолютно ніби під шкіру підлаштовується, і я так розумію, що е, його також можна підлаштувати під будь-який відтінок шкіри. От ніби дійсно такий тілесний камінчик, подивіться, як гарно. Між іншим, має дуже такий приємний блиск, він не занадто блищить, а до речі, чим, як, як відрізнити сонячний камінчик, геліо, геліот, так він ще називається? А, так, класичний наш камінчик. Так, геліоліт, ось так він називається, геліоліт. Як його відрізнити від ненатурального? Як, він не має сильно блищати при сонячному світлі, але у темряві він буде давати таке легке мерехтіння. Ви знаєте, я собі так перевірила, і дійсно він виблискує, коли так е, на півтемряві він дуже красиво виблискує. Довжина а, намиста сорок шість п'ятдесят один, тобто вона різна, так? Це, мабуть, від ланцюжка залежить. Якщо є ланцюжок, ось цей подовжувач, то п'ятдесят один, ви можете замовити додатково. До речі, ось тут карабінчик у нас є дуже такий акурат, акуратний, зручний, ну, дуже зручна застібка, насправді, щоб самостійно застібнути. Розмір камінчиків десять міліметрів, кабошончик ми бачимо. Кожен камінчик дуже має таку красиву, красиву свою історію. Подивіться, дійсно, на руці виглядає гарненько. Кожні, кожен камінчик окрема історія, кожен камінчик окремий відтінок. І кажуть, що якщо наступає в житті чорна полоса, треба придбати саме сонячний камінь, тому що він принесе в ваше життя такі, знаєте, сонячні промінчики. І ще вважається класичним любовним талісманом, тому що допомагає стати привабливішим в очах протилежної статі. І ще кажуть, щоб захиститися від зглазу, від заздрощів, а, треба м, засвітити, запалити білі свічки поруч з сонячним камінчиком. І вся негативна енергія, яка тільки може бути, вона піде геть і ніколи до вашого дому знову не повернеться. Ось такі цікаві історії про сонячний камінчик ми з вами вже знаємо, але це, знаєте, така знову теорія. Я завжди за практику. Ось практично сьогодні може дозволити купити собі це намисто фактично кожна, того що вартість цього Лоту сьогодні становитиме. Давайте подивимось на екрани. Що ж ми сьогодні таке цікаво заслужили на знижку? О! вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я нагадую, натуральний камінчик, гелі, геліоліт, так? Що ще маємо з вами? сім за твердістю Мооса, за табличкою Мооса. Тобто він твердий камінчик, так, шість з половиною сім, він твердий камінчик. Я хочу його приміряти, щоб дійсно вам довести, що він ніби підлаштовується під шкіру, підлаштовується під колір вашої шкіри. І знаєте, такий він ненав'язливий, акуратний, але дуже благородно виглядає. Дуже красиво буде з білими речами, з речами таких кольорів, знаєте, як... Ем... Ой, ну мені подобається. З речами таких кольорів, які тут присутні, а тут присутні, ви бачите, багато нюдових відтінків, буде дуже, дуже так ніжно, дуже акуратно. Для тих жінок, які полюбляють дійсно ніжність, які полюбляють не яскравий блиск, знаєте, а ось такий ніжні сонячні промінчики, які дарує сонячний камінь. Е, нагадую, код М двісті тридцять дев'ять. Обов'язково занотовуйте, щоб не плутати а, те, що ви хочете замовити, тому що в нас для вас пропозицій дуже багато, кожна з них індивідуальна, і ви бачите, що з кожною хвилинкою просто кількість зменшується. Я хочу сказати, що сонячний камінчик я також демонструю вперше. Насправді їх небагато в нашій студії, а, тому ну, сьогодні точно ми з вами не побачимо сонячний камінчик, і в, ближ... в найближчий час, я так розумію, також. Тому якщо хочете мати в запасі такий досить рідкісний камінчик, замовляйте просто зараз. Якщо, наприклад, ви до нас приєдналися зараз, коли же ми, наприклад, закінчимо презентацію, ви можете нас побачити і знайти на Ютубі. Ось дивіться, дуже просто це зробити. А, Ютуб, е, як, як ви нас шукаєте? Вмикаєте камеру на телефончику, підносите і ось цей квадратик, к'ю ар-код, він вас переводить на наш канал PROVENCE. Так? Якщо, наприклад, це вам незручно зробити, ви можете просто ввести в пошуку PROVENCE телемагазин або PROVENCE Shop, знайти нас і дивитися наші ефіри, ефіри, коли вам зручно. Дивіться наші найсвіжіші ефіри, є тоді можливість замовити, так, того, що ми залишаємо спеціально один, два, три лоти для того, щоб ви могли а, замовити в будь-який зручний для вас час. Сонячний камінчик вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ви знаєте, настільки гарно виглядає. Я от дивлюся, як дійсно мій, от просто таке, знаєте, моє. Думаю, що кожна з вас це може відчути. Замовляйте, телефонуйте, ми крокуємо далі, просто біжимо попереду, ще багато для вас підготовленої краси.